Переходимо до інших подій. Смертельне ДТП, боротьба з наркозлочинністю та порятунок тварин. Про ці та інші події далі у зведенні коротких новин.
Патрульні поліцейські відзвітували про підсумки роботи за минулий тиждень. Серед іншого, вони склали і 80 адміністративних протоколів за скоєння ДТП. Новий тиждень теж розпочався з автотрощі. Дорожня транспортна пригода сталася поблизу села Жовта Круча Запорізького району. Внаслідок наїзду автівки на дерево 37-річний водій, що не впорався з керуванням, та його 27-річний пасажир загинули на місці. Відкрито кримінальне провадження. Від 13 до 15 років ув'язнення отримали 10 бойовиків ЛДНР, які воювали на Запорізькому напрямку. Серед них командири штурмових відділень, снайпер, кулеметник і стрільці, які брали безпосередню участь у бойових діях проти сил оборони України. Зловмисників було затримано в ході контрнаступу українських військ на півдні нашої держави. Більшість з них перебували на території однієї з місцевих шкіл, де бойовики облаштували свої вогневі позиції, повідомили в СБУ. Тепер суд визнав їх винними у державній зраді. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю під час перевірки оперативної інформації в Комунарському районі Запоріжжя зупинили 29-річну жінку. У неї виявили пакунок із психотропною речовиною вагою 570 грамів. Як з'ясувалося, це було інтернет-замовлення, щойно отримане в одному з поштових відділень. Вартість наркотику за цінами чорного ринку становить понад 340 тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють джерело постачання наркотичного засобу та інших причетних до наркозлочину осіб. На вулиці Академіка Амосова в Олександрівському районі Запоріжжя знадобилась допомога рятувальників. У яму глибиною 2 метри впали дві собаки. Співробітники ДСНС за допомогою підручних засобів витягли хвостатих з ями назовні. Врятовані тварини не постраждали. На вулиці Підлісна Шевченківського району Запоріжжя у кімнаті житлового будинку горіли домашні речі на загальній площі 30 квадратних метрів. Співробітники ДСНС оперативно ліквідували загоряння. До гасіння пожежі залучалося 9 рятувальників та 2 одиниці техніки.